Що таке відкритий інтерес на крипторинку, як його правильно відторговувати, як розуміти даний паттерн та як дивитися дисбаланс кого більше в ринку, лонгів чи шортів. Давайте на платформі я все вам покажу і розберемо, щоб ви відторговували плюс разом зі мною.
Графік біткоїна, п'ятихвилинний таймфрейм. Ми бачимо, у нас загальний відкритий інтерес по позиціям, тобто яких позицій відкрите більше, лонгових чи шортовим, і розподілення лонгового відкритого інтересу та шортового відкритого інтересу. Давайте змовимо з вами локальний діапазон. Ми бачимо, що з даної зони відкритий інтерес по біткоїну лонг позицій почав досить аномально рости. Тобто, коли біткоін спустився до даної позначки, і в даному боковику, в даному діапазоні рітейл, тобто трейдери, в яких немає досить великого капіталу, почали лонгувати аномально даний актив. В ітогі, що у нас відбувається? Маркетмейкер, якого досить багато коштів, він заганяє рітейл в лонг і ось тут починає розгружати свою позицію об даного рітейла. І тим самим рітейл починає закривати свої позиції в збиток або ліквідуватися, і тим самим ми бачимо повноцінне зниження активу біткоін до долару. Все досить просто. Якщо ви розумієте загальне розуміння відкритого інтересу лонгового або шортового, ви досить гарно можете на цьому заробити. Підписуйся на мій телеграм-канал, там досить детально я розповідаю про відкритий інтерес, платформи, на яких я його дивлюся, і загалом як на цьому заробляти простими словами.